Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Зеленський посварився з Трампом в прямому ефірі. Ну, я не спеціаліст в англійській мові, тільки е, запам'ятав people і guarantee. People guarantee. Один кричить people, другий кричить guarantee. Коротше кажучи, гарантії вимагають. Якось так. Але сварка не на жарт. То на підвищенні, ну а наша Маркарова послиця в С Ш А ховає таке обличчя і ледь під стілець не залазить. Коротше, на переговорах Трампа і Зеленського, Зеленського і Трампа йде страшне рубилово і мочилово. Ну, вибачте, на кримінальному жаргоні. Ви цього чекали? Ну, я, наприклад, цього чекав. Чекав, тому що е, Трамп, він е, людина, яка любить давити. Знаєте, от тактика Трампа просто задавити. Брутально задавити співрозмов... співрозмовника. Ну, але Трамп не врахував, що Зеленський такий самий. Він хоч маленький ростом, да, хоч менше Трампа, да, але ж він молодий, да? Молодий. Ну, а молодий, коли старий дід давить, що молодий буде робити? Правильно, молодий бикане. Ну, Трамп цього не врахував, ну і вибачте, найшла коса на камінь. Старий дід починає вчити молодого, ну а молодий мовчав, а потім биканув. Ну, якось так, я говорю по-простому. Багато зараз кажуть, нам страшно, що з цього буде, що з цього вийде. Зеленський посмів підняти голос на Трампа. Ви знаєте, мене це теж дивує. Попри неоднозначне ставлення як усього українського народу до Зеленського, я скажу дуже просто. А що би ви робили на місці Зеленського? Стали на коліна? Ну от реально, Трамп вам щось висказує, да, грубим тоном, так як він любить це робити. Відчуваючи слабкість України зараз. Що би ви робили? Упали на коліна, просили пробачення, просили милостиню, протягували руку. Наїжджають на тебе, вибачте за сленг, наїжджай ти. Бий першим Фредді, колись був такий фільм. Коротше кажучи, для тих, хто впадає в паніку, в ступор, а що ж буде? Зеленський посварився з Трампом. А я скажу, нічого не буде. Рано чи пізно Україна повинна дати ляпаса Трампу, не Америці.
Тому що в Америці дуже багато людей, які хочуть і допомагають Україні. Ну а рано чи пізно потрібно дати ляпас старому діду Трампу для того, щоб його привести трошки в тяму. Щоб він зрозумів, Україна – це не другорядна країна, це не колонія США, Україна – суверенна держава з прапором, конституцією, президентом. Самостійна держава, ненька Україна. І Трамп, я думаю, після цих перемовин це запам'ятає. Ну якщо не дійде, йому пояснять ще другий раз. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.